Привіт! Вітаємо вас на каналі Min to Max. Тут ми розбираємо можливості заробітку в криптосвіті. Вчора ми говорили про Unizen та проєкт ZenQuest, а також як взяти в ньому участь. Сьогодні переходимо до практики, розглянемо покрокову інструкцію, як виконати тестнетові завдання. Отже, переходимо за посиланням під відео на сторінку ZenQuest, під'єднуємося, під'єднуємо гаманець, MetaMask. На сторінці квестів внизу можемо побачити, що ми маємо тестнетові завдання, Transfer ZTC Tokens і задеплоїти смарт-контракт. Для того, щоб виконати ці два завдання, спочатку нам треба додати тестнет до гаманця. Переходимо на сторінку chainlist.org, посилання під відео, натискаємо Include Testnets. І тут ми бачимо Zenchain Testnet. Нам його потрібно додати до гаманця. Під'єднуємо гаманець. І натискаємо Approve. Все додано. Після того, як ми додали Zenchain Testnet до нашого гаманця, нам потрібно отримати тестові токени. Для цього переходимо на Zenchain Testnet Faucet і у цьому полі вводимо адресу нашого гаманця. Копіюємо і вставляємо. Натискаємо Receive. 1000 ZTC тестових токенів ми отримали. Можемо перевірити тут в гаманці. Ось, отримали 1000. Добре. І для того, щоб виконати це завдання, щоб перевести ZTC токени, ми можемо використати так само адресу нашого гаманця, тобто надіслати тестові токени на наш гаманець. Переходимо на Zenchain Testnet, надіслати, вводимо адресу свого гаманця або можна іншого, наприклад, 100 токенів, і продовжити, підтвердити. Є, підтверджено. Так, нам потрібно підписати повідомлення, щоб відновити зв'язок з сайтом.
І для того, щоб підтвердити це завдання, нам потрібно скопіювати хеш транзакції. Для цього переходимо знову в гаманець. Ось наша транзакція, натискаємо на неї і тут копіювати ID транзакції. Вставляємо і натискаємо Complete. Все, завдання Transfer ZTC Tokens виконано. Наступне завдання Deploy a Smart Contract. Для цього ми будемо користуватися офіційною інструкцією від Zenchain. Всі посилання в описі під відео. Отже, перше, переходимо на сайт remixethereum.org. Далі обираємо створити новий файл і вставляємо цей код. Називаємо його Hello World Sol. Окей, наступне. Ось тут новий файл. Називаємо його Hello World з розширенням Sol і вставляємо тут свій код. Так, переходимо до наступного кроку. Натискаємо на Solidity Compiler і вибираємо Shanghai EVM Version. Ось тут. Розгортаємо, вибираємо Shanghai і натискаємо Compile. Так. Далі будемо деплоїти смарт-контракт. Так, переходимо сюди, Deploy and Run Transactions. Тут вибираємо Injected Provider, у мене MetaMask. Під'єднуємося і натискаємо Deploy. Підтвердити.
Готово. І в кінці можемо взаємодіяти з контрактом. Ось тут у нас є задеплоєні контракти, розгортаємо і натискаємо Message. І як бачимо, тут нам виводить Hello World. Готово. І тепер для того, щоб завершити це завдання, нам так само це потрібно скопіювати ID транзакції. Переходимо в MetaMask. Ось тут розгортання смарт-контракту. Натискаємо «Копіювати». І готово. Також є інші способи взаємодіяти з тестнетом. Можна скористатися мостом ZenBridge для перенесення токенів і також застейкати тестові токени. Отже, переходимо на сторінку ZenBridge Zenchain.io, всі посилання під відео. І тут ми можемо перенести токени з Sepolia до Zenchain тестнету. Але спочатку для того, щоб перенести токени, нам потрібно USDC тестнет токен. У мене вже є, але я покажу, де його взяти. І також нам потрібно із Sepolia тестнетовий токен для того, щоб покрити комісію. Отже, переходимо на Ethereum Faucet. Тут вибираємо ефір Sepolia і вводимо адресу свого гаманця. І натискаємо Receive. Все, тестнеткові токени отримано. Щоб отримати USDC, нам потрібно перейти на сайт faucetcircle.com. Але для того, щоб він запрацював, вам потрібно включити VPN. Тут так само вибираємо USDC, ефір Sepolia і адресу свого гаманця. Надіслати 10 USDC. Так, токени надіслано. Отже, переходимо назад до ZenBridge. Обираємо, наприклад, 10 USDC. Натискаємо Approve and Send. Підтвердити. Підтверджуємо перенесення токенів. Готово. Переходимо в транзакції.
Ось, надсилаємо 10 USDC з Sepolia до Zenchain тестнету. Обробляється, і це приблизно займе 20 хвилин. Після того, як статус буде claim, тобто обробка завершиться, нам потрібно буде заклеймити. Так, і тепер стейкінг. Переходимо на Node ZenChain IO Staking, посилання під відео. Переходимо в стейкінг, натискаємо Stake. І тут вибираємо Compound, рекомендоване. Наразі тут вибираємо Become a Validator, тому що ця опція для багатьох не працює, можливо, вона пізніше запрацює. Продовжити. Наприклад, 100 токенів. Продовжити. Старт. Підтвердити. Готово. Отже, тут нам показано, що ми маємо 900 токенів, 100 застейкали. На цьому поки все. Ви можете виконувати ці дії кожного дня, щоб максимізувати взаємодію з тестнетом.
Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, будемо обговорювати. Також, щоб не пропустити нові можливості, приєднуйтесь до нашого Telegram. Там більше деталей, оновлення та корисні матеріали.